Всім привіт! Будемо дивитися таро прогноз для овнів вже на січень 26-го року. Я всіх вітаю із Новим роком, з новими можливостями, які відкриваються для вас, овни, в цьому році, і бажаю скористатися цим роком взагалі наповну і жити своє найкраще життя так, як ви відчуваєте. Я вже подивилася, буду вам розказувати. Значить, січень у вас буде таким, знаєте, одразу встряска така буде. Чому? Тому що основні події, всі карти, три, всі перевернуті. Да? Це нам говорить про те, що сил буде мало. Чому буде перевернуті карти? Король Пентаклів. Одразу включається дім кар'єри, дім грошей, де ви будете, можливо, ми вимушені по перевернутому королю Пентаклівому багато працювати. І перевернутий відлюдник теж нас відносить до дому рутини і роботи. Да? Тобто ми повністю уходимо в роботу, уходимо в виконання своїх рутинних обов'язків. І перевернутий відлюдник нам, в принципі, говорить, що ви будете робити щось таке, від чого, в принципі, ну, не можете захиститись. Умовно кажучи, якщо кажуть, ну, про роботу, то це якісь овертайми, де ви перепрацьовуєте або берете на себе більше зобов'язань, ніж би хотілося, і ви, ну, не будете говорити про це, да? Не будете казати: ні, я не можу, я не хочу таке робити, або я не буду, да? І так далі. Тобто тут така історія, що свої кордони, да, яка тут жінка от в прямому значенні захищає, то в перевернутому вони, їх або немає, або вони розтікаються, або людина просто така: ну добре, я там когось підміню за рахунок свого ресурсу. Перевернутий відлюдник, в принципі, розуміє, що це не дуже ок, але нічого з цим не робить. І глобально, езотерично, філософськи нам говорять, що це типу не твій шлях, ти не повинен так робити, ти повинен якраз вчитися відстоювати свої кордони, да, але, ну, буде так. В принципі, ви можете взяти з цього урок, навчитися, подивитися на це і в наступному разі так, наприклад, не робити. Чому? Тому що насправді вас, хоч ви цього можете і не помічати, вас насправді такі ситуації дуже сильно, ну, якби задівають. Тому що ці дві карти, да, от пряма королева води і пряма дев'ятка мечова, вони у вас перевернуті. Це нам говорить про що? Що королева води, ви будете дуже вразливі, раніми такі, да? Емоційно стривожені, вас легко зачепити в цьому місяці. Ви дуже чутлива людина, дуже така раніма будете в цьому місяці. Чому? Дев'ятка мечова, тому що ви вже ну, якби Тому що вас зачепило, да? Тобто зачепило за живе. Що тут хорошого? Хорошого тут те, що дев'ятка мечова перевернута. Вона нам говорить про те, що ви якраз помітите в собі цей тригер, помітите ці свої, можливо, якісь упередження, страхи, переконання, за що вас так сильно зачепило, і ви нарешті зрозумієте, від чого треба відмовлятись, да? Від чого відходити. Але це зазвичай, ну, відбувається таким болючим шляхом. Відповідно, ви з однієї сторони, якби на благо, що ця ситуація якась трапиться, щоб ви побачили свої патерни поведінки і почали мінятися, да? Де вас змушують до чогось, чого ви не хочете, а ви все одно це робите. А з іншої сторони, вам, звісно, прийдеться пройти такий шлях трансформації для того, щоб це зрозуміти, прожити і, можливо, далі відчувати себе більш впевненим в тому, щоб захищати свої особисті кордони. Вот. Але глобально нам що говорять? 6, 8, 10 дома. Це завжди питання грошей, роботи, рутини, кар'єри і соціальності. Да? Тобто, як ви спілкуєтесь з людьми, як багато, як ви дотичні до різних ситуацій соціальних, і навколо вас це буде кружитись. Особисте життя. Овни, у яких є партнер. Ви тут вершниця води, ну, в принципі, якщо порівнювати, що у вас тут в особистому, в загальному житті, то ви, напевно, будете вдома ховатися від зовнішнього світу. Да? Тобто ви тут відчуваєте себе в безпеці, з однієї сторони, з іншої сторони, ви через те, що відчуваєте себе в безпеці, будете вдома ще більш капризними, більш вразливими, більш хочеться на ручки. Да? Тобто вдома хочеться на ручки, тому що є така можливість у когось посидіти, да? Щоб хтось підтримав, щось, хтось зрозумів. Але не переборщуйте, тому що сама оця вершниця води, бачите, вона дуже любить страждати, вона дуже любить виходити в якісь емоційні такі стани, там по ним от якби гуляти, да? І вона от сидить в цьому болоті, озері, можливо, але ця вода стоїть. Да? Тобто емоції, вони просто є, їх ніяк не проживають. Тобто ваша задача тут насправді прожити свої емоції, вийти з цього там озера, болота, хто як це бачить, да? І рухатися далі. Да? В принципі, в стосунках буде все доволі тепло і емоційно, і підтримуюче. Ті овни, у яких стосунків немає, у вас двійка пентаклів. По-перше, двійка пентаклів – це про баланс матеріальний, коли ми намагаємось, в принципі, тримати баланс саме в грошах, щоб у нас на все вистачило. По-друге, можливі якісь, бачите, тут жінка чіпляється до чоловіка, який ще й почервонів. Ну, тобто, нам говорять так, що, скоріш за все, якщо ви жінка, ви будете проявляти якусь ініціативу, але Чи вийде з цього щось? Ну, как би, не знаємо. Да? Тобто тут така ситуація двойственна, ми не можемо тут зараз стверджувати, що у вас якісь стосунки тут будуть, але якийсь флірт може бути, чому ні. Да, але глобальна двійка пентаклів – це завжди про баланс свого часу, своїх грошей, своїх матеріальних цінностей, щоб все встигнути між роботами, між навчаннями, роботою, між чимось таким. І, в принципі, вам не те, щоб до стосунків. Далі кар'єра, робота, реалізація, да, незважаючи на ваш стан, що ви там можете перепрацьовувати, десь не захищати свої кордони, все таке, у вас четвірка жезлів. Четвірка жезлів в контексті роботи прекрасна, шикарнюча карта, це карта свята. Да, тобто, можливо, ви підете на якийсь корпоративчик, а можливо, ви просто відчуєте, що все класно. Ну, тобто, незважаючи на всі там проблеми, які я там відчуваю і росту в цьому, я бачу, що я отримала гарний результат. Да? Тобто четвірка – це стабільність, це гарний результат, який от пара святкує. Да? Тобто вони святкують те, що вони якийсь час працювали, вони вкладалися, і тепер вони бачать цей результат. Він проміжний, він не те, щоб, знаєте, такий вау, але ми тут повинні це відсвяткувати, помітити, себе за це по головці погладити, да, і сказати, які ми молодці. Тобто, незважаючи навіть на оце перезавантаженість, напевно, в роботі, ви все одно відчуєте, що ви молодець, що ви не дарма багато так працюєте. І порада для вас, овни, у вас тут перевернутий світ, отакий він. Що я можу тут сказати? Тут така карта, да, дівчинка, от вона стоїть в цьому шарі. І, як на мене, це обмеження. Да? Тобто нам говорять, не бійся виходити за звичні твої кордони. Да? Тобто у вас взагалі шар тут цей просвічується і тут, до речі. Да? Тобто, вот. Тобто нібито таке враження, що ви звикли до цього свого доміка, да? До цього свого доміка, і от ви дивитесь, як би вийти з нього, як би вийти з цього шара, як би розкритись, але страшненько. В принципі, нам говорять, що тобі, ну, треба пробити цю скляну стелю, да, цю скляний шар, щоб розвиватися. Не бійся виходити в світ, не бійся себе показувати, не бійся говорити, да, тому що у вас тут трійка кубків, і трійка кубків саме в перевернутому значенні нам говорить, що ви невпевнено себе відчуваєте саме в проявленні, саме говорити, проявлятись, говорити свою думку, вам важко з цим.
Можливо, це соцмережі, можливо, це в колективі, можливо, це, я не знаю, з якимось конкретною людиною. Але таке враження, що ви якось внутрішньо сильно там концентруєтесь і от бачите, до чого це приводить, до перевернутого світу. Перевернутий світ – це коли, ну от ми в цій кулі, да, у нас тут все добренько, але я хочу далі, я хочу розвиватися, хочу розширити свою кулю, а через свої страхи, блоки не можу сказати, не можу поговорити, не можу донести якусь думку. Да? Тобто от комунікація – це ключ в цьому вашому році, в цьому місяці. Будь ласка, не закривайтесь, не бійтесь, говоріть, проявляйтеся, і тоді, можливо, ви проб'єте цей шар навіть в цьому місяці, чому ні. Да? Тому ось така у вас порада, овни, на січень. Ще раз вас вітаю з Новим роком. Всім пока!